Де детонатор?
Я зламав тебе. Як ти повернувся?
Ти не єдиний, хто знайшов в собі сили втекти.
Я не тікав.
Дитя Рас Аль Гула піднялося нагору.
Але не він дитя Рас Аль Гула, а я.
Що? Міранда?
Талія Аль Гул прийшла завершити роботу батька.
Але ж у нас був секс.
Так, я знаю.
Ні, тобто жорсткий. Тричі.
Це був хитрий прийом, аби завоювати твою довіру.
Це був хитрий прийом? Запиши мене на ще один. Було круто.
Коли на кону місія, ніщо не заборонено.
О, я згоден. Ніщо не було заборонено. Це був ніби шведський стіл для перепихону.
Гаразд, Брюсе, досить.
Так, повернімося до теми. Вам, мабуть, цікаво, як ми до такого дійшли, містере Вейн.
Дай-но я згадаю. Дещо відбулося. Ти мені відсмоктала.
Мій
Багато разів.
батько ніколи не приймав Бейна.
І як тобі було, до речі?
Ти закінчив?
Я в той день не мився. І в гумовому костюмі бився з бандитами. Це дуже підкреслює аромат.
О, чувак, господи.
Мій батько бачив лише монстра, якого не можна приборкати.
Ти приборкала мого монстра.
А, так, замовкни вже, гаразд?
Своїм ротом і двома іншими отворами.
Припини!
Гаразд.
У порядку, який тебе здивує.
Досить.
Жопа, рот, вагіна.
Гаразд, досить! Ти розмовляєш з моєю коханою. Я її захисник.
Яка іронія? Бо ми не використовували захист, а я пропонував.
Ах ти ж виродку.
Ні-ні-ні, Бейне, все гаразд. Це будуть його останні слова.
Її останніми словами були: "Плюнь мені у рота".
Так, ти розумієш, що зараз відбувається? Бомба зараз підірве Готем, а я тебе проштрикнула.
Я перший тебе проштрикнув.
О, гаразд.
Своїм членом.
Я зрозуміла.
Просто для ясності. Хлопче, який дихає через краба. Це не вперше одному з нас встромили 20 сантиметрів прямо під ребра.
Не було там 20 сантиметрів.
Гаразд.
Тільки те, що я з нею робив, їй подобалось.
Досить! Скоро ти відчуєш вогонь 20 мільйонів душ, яких ти підвів.
То ти кажеш, що якщо правильно торкнутися цієї червоної кнопки, то відбудеться вибух?
Саме так. О, ми зрозуміли.
Ти ж знаєш, я майстер. Зроблю алфавіт. А за Альфреда. Б за Бетмена.
Це клітор. Я зрозуміла, зрозуміла. Можеш мені не показувати.
Я знайшов його. Я найкращий детектив у світі.
Віддай.
Так, яке це відчуття, коли щось тверде проникає в твоє тіло?
Ні, нічого.
Навіть я жартів 10 можу придумати.
Вибачте. Якщо відкинути усі жарти про секс, я втрачаю досить багато крові.
Ти ідіот.
Гаразд, до біса все, я просто підірву Готем. Прощавай, коханий.
Чекай, ти що, плачеш зараз? Господи, у нього все обличчя мокре, як моє було на початку.
І він повернувся.
Як твоє було у кінці.
Натискай кнопку.
Ти дав Гордону час заблокувати сигнал. Неважливо, ти купив собі 11 хвилин.
А от що тобі варто купити, так це ще одну пару трусиків. Я сховав їх від тебе, коли ти була в туалеті.
Як бридко.
Стільки спогадів.
Ні.
Хочеш трохи? Через яку трубку ти можеш нюхати?
Припини.
А тепер я даю тобі дозвіл плакати.